Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Вже тридцять сім загиблих унаслідок нічного теракту в Анкарі. Зранку у лікарні померло ще троє постраждалих від вибуху, що стався у турецькій столиці пізно ввечері напередодні. У лікарнях залишається сімдесят одна людина, п'ятнадцятеро поранених у важкому стані. Назвати організаторів теракту поліція обіцяє до кінця дня, але турецька армія вже завдала вісімнадцять авіаударів по позиціях іракських курдів. З подробицями Катерина Федорченко.
Терористи висаджують у повітря автомобіль з вибухівкою неподалік головного вокзалу турецької столиці. Місце для вибуху велелюдне та символічне. Поряд багато урядових установ. Зокрема, до офіса голови турецького уряду лише двісті метрів. Вибухова хвиля запалює кілька автомобілів та автобус, що проїжджали поряд.
Всі сидіння в автобусі були заповнені. Там було від сорока до п'ятдесяти людей. Автобус загальмував, поряд із ним проїхав автомобіль і раптом пролунав вибух.
Місце вибуху одразу ж оточують поліція та медики. Влада каже, це був теракт, а серед загиблих були і терористи.
На місці вибуху загинуло тридцять людей. Один із них терорист, а другий підозрюваний у терористичній діяльності. Четверо людей померли у лікарні вчора увечері, а ще троє сьогодні зранку.
Поранень під час вибуху зазнають сто двадцять п'ять людей. Зранку більше семи десятків постраждалих залишаються у лікарнях. Медики кажуть, у критичному стані до двох десятків поранених. Під лікарняними стінами чекають родичі постраждалих.
Моя двоюрідна сестра поранена під час вибуху. Той стався, коли вона сіла у автобус. Ми намагалися їй дозвонитися, та марно. А потім ходили від шпиталя до шпиталя, поки нарешті знайшли її. У неї була операція на мозку.
В Анкарі тим часом за рішенням суду перекривають доступ до соціальних мереж і забороняють показувати кадри з місця вибуху, у тому числі й жертв теракту. Влада каже, демонструвати таке неприпустимо. Відповідальність за теракт поки не взяло на себе жодне з угруповань. Але у Міністерстві внутрішніх справ обіцяють назвати винного вже сьогодні.
В результаті розслідування, яке вже було здійснено, ми отримали важливі докази, але імена організаторів цієї атаки будуть названі після того, як закінчиться розслідування. Я думаю, це станеться в понеділок.
У скоєнні нападу підозрюють курдів. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє агентство Reuters. Після теракту турецька армія обстрілює позиції курдів в Іраку. Про можливість теракту іще за два дні до вибуху власних громадян попереджало посольство США у Туреччині. Цього разу напад стався за посилених заходів безпеки. Їх запровадили місяць тому після потужного вибуху поряд з військовим гуртожитком. Тоді загинуло двадцять вісім людей, а відповідальними за напад влада країни назвала сирійських курдів. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
За сьогодні заарештовані вже четверо людей. Це жителі південного міста Шанли-Урфа, де терористи купили машину. Затримали також тридцять шість курдів у Адані та п'ятнадцять у Стамбулі. Останнє, що заявляють чиновники, смертників було двоє – чоловік та двадцятидворічна жінка, що два роки тому вступила до робітничої партії Курдистану. На місці події працює наша колега Айтадж Джаршієва. Вона з нами на прямому зв'язку. Айтадж, здравствуйте. Какова ситуация в Анкаре на данный момент? Открыли ли правоохранители район, где произошел взрыв, и какие настроения в городе среди жителей?
А, да, добрый вечер. К сожалению, сейчас в Анкаре очень сильный дождь, и на самом деле выйти на место происшествия у нас не получается. А, но я хочу сказать, что район Кызылай полностью перекрыт. Туда вообще а, даже сегодня весь день не пропускали журналистов, только а, определенно полтора-два часа нам удалось там поработать. А остальное, остальное время полиция даже не а, пропускает, когда мы даже показываем наши пресс, э, пресс-карты. Я хочу добавить, что пока ответственность за себя, за эти теракты никто э, не взял, но Турция э, высказывает подозрения э, в адрес запрещенной в стране рабочей партии Курдистана. В связи с терактом власти э, Турции, как я уже отметила, запретили журналистам публиковать связанные с ними материалы. После появления в соцсетях фотографий жертв э, взрыва суд распорядился о блокировке доступа, доступа к Фейсбуку и а, Твиттеру. А, пока что мотивы нападавших пока непонятно. Обстановка в городе а, стабильная, но а, чувствуется, что есть некая паника среди граждан. Каждый второй а, уже боится находиться там, где многолюдно, потому что район Кызылай, именно а, парк Гювен, где прогремел взрыв, там очень многолюдно, и в будни там очень, бывает очень много студентов, а, иностранных граждан, в том же числе и по выходным там очень много отдыхающих людей. Теперь а, люди, даже когда а, мы спрашивали просто геолокацию Кызылай, у них появляется какой-то страх, что э, не ходите в этот район, там очень опасно. Но район пока оцеплен, пока что следствие продолжается. Э, какие все-таки результаты? Пока что точные причины взрыва э, пока что официально не комментируются. Э, я думаю, что да, э, были версии, есть версия о том, что их было двое, мужчина и женщина, и даже уже определили личность э, одного из э, террористок, э, но пока что э, из-за следствия, из-за интересов следствия пока что полные данные не э, предъявляются. Коллеги.
Дякую за подробиці. Айтадж Чарджієва зараз працювала з нами на прямому зв'язку із місця події у Анкарі. Вчора пролунав вибух.
Під час розстрілу в найпопулярнішому серед іноземців готелі Кот-д'Івуару дістала поранення українка. На місці нападу перебувала група українських миротворців зі складу поліцейської місії ООН. Керівницю групи, майора Олену Ляхову, поранено в обличчя. Її стан тяжкий та стабільний. В лікарні із нею український консул. Теракт забрав вісімнадцять життів мирних людей, серед яких, зокрема, керівник місцевого представництва німецького культурного центру «Інститут Гьоте». Загинули й самі нападники. З подробицями Яна Слісарчук.
Зранку на пляжі курорту Гран-Басам ще лежать залишки покинутого вчора сміття. Тут лише місцеві. Самотній французький турист ризикнув прогулятися піском, на якому напередодні загинуло більше двох десятків людей, серед яких і його співвітчизник.
Я не так давно приїхав, хотів добре провести час, не можу навіть слів дібрати, як усе це прикро.
Чотиризірковий Етуаль дю Сюд – один з найпопулярніших в іноземців. Все сталося зненацька. Терористи вдерлися на пляж, спершу їх навіть не помітили.
Ми побачили людей з калашниковими, думали, це солдати. Тут же бачиш людину в бронежилеті, думаєш, поліцейські. Але коли вони підбігли, одразу впритул застрелили чоловіка, той упав. Вони розстріляли його дівчину, навіть когось поруч, хто воду продавав.
Люди тікали вулицею, притискаючи до грудей дітей. Свідки розповідають, вигукуючи «Аллах Акбар», озброєні автоматами і гранатами терористи холоднокровно розстрілювали усіх, кого бачили. Не пожаліли навіть п'ятирічну дитину. Дехто намагався врятуватися в морі, тож кількість загиблих ще може зрости.
Це було справді жахливо. Щойно ці люди стали говорити арабською, стало ясно, що вони терористи. Ми ніколи не думали, що в нас таке може статися.
Лише за сорок п'ять хвилин в бій вступила армія.
Військовим було нелегко, але вони нейтралізували шістьох терористів. На жаль, бойовикам вдалося вбити чотирнадцятьох цивільних людей і двох солдатів. Мої найглибші співчуття родинам убитих.
В готелі саме проходила конференція з безпеки. Її учасниця, українка, радник з безпеки при місії ООН майор Олена Ляхова, тяжко поранена. В неї стріляли двічі – в ногу та обличчя. Вона ушпиталена, загрози для життя немає.
Ця жінка отримала вогнепальні поранення ноги, а також щелепи. Вона перебуває у свідомості, її життю нічого не загрожує. Зараз проробляються всі варіанти щодо медичної евакуації в одну з сусідніх країн для подальшої медичної допомоги.
Усі, хто працює в Етуаль дю Сюді, досі не можуть оговтатися від шоку. Вони бояться, що невдовзі їсти їм стане буквально нічого.
Ми туризмом на життя заробляли. Не думаю, що тепер хтось приїде. І нам кінець. Навіть слів добрати не можу, як усе кепсько.
Відповідальність за теракт уже сьогодні бере на себе місцева гілка Аль-Каїди. Два місяці тому схожий напад стався у сусідній Буркіна-Фасо. Бойовики там напали на готель і кав'ярню. Жертвами теракту стали двадцять три людини з вісімнадцяти країн світу. Серед них і українська родина, власники кав'ярні. Яна Слісарчук, Ігор Бондаренко, Т С Н. один плюс один.
Надія Савченко почувається значно краще, ніж минулого тижня. Сьогодні у СІЗО Новочеркаська полонену льотчицю відвідав адвокат Микола Полозов. Він каже, Надія п'є воду, вживає вітамінні суміші, температура впала до тридцяти шести, тиск трохи низький, сто на шістдесят, але льотчиця переконує, для неї це нормально. У соцмережі Полозов виклав чергового листа від Савченко. У ньому вона дякує всім за підтримку. Заявляє, що не збирається відмовлятися від своїх адвокатів, а голодування припинила, бо її просили люди. З фальшивого листа президента України вона лише посміялася і поспівчувала, що над такими дрібницями працюють цілі відділи Еф Ес Бе.
В целом она в достаточно хорошем расположении духа, такая же твердая, целеустремленная. Что касается пранкеров, она посмеялась над всей этой историей, сказала, что, конечно, никакое письмо не могло ни на что повлиять, и она абсолютно убеждена, что это, эти пранкеры не могли сделать всю эту работу сами. То есть то, что представляется как некая шалость, на самом деле, по мнению Надежды, не обошлось без участия российских спецслужб.
Мукачевських стрільців, які вбили чоловіка посеред міста у суботу, затримали в Ужгороді буквально за дві години після скоєння злочину. Їх виявили за орієнтуванням патрульні поліцейські. Ті спротиву не чинили. В суботу біля однієї зі шкіл Мукачевого троє молодиків влаштували між собою розбірки, у ході яких прогриміло кілька пострілів. Одного з чоловіків поранили, а двоє на автівці зникли з місця. Чоловіка доправили в реанімацію Мукачевської лікарні у стані клінічної смерті. Врятувати його не вдалося. Загиблий тридцятиоднорічний мукачевець, він відомий правоохоронцям, бо притягався до відповідальності за наркотики.
У слідства є основні три версії з цього конфлікту: це неприязні стосунки з потерпілим, боргові зобов'язання, а також його кримінальне минуле.
Тернопіль попрощався із кіборгом Юрієм Динею. сорокадворічний військовий помер у реабілітаційному госпіталі. Юрія поранили у бою за Донецький аеропорт. За два тижні боїв у терміналі боєць сильно відморозив ноги. Після госпіталізації лікарям довелося ампутувати пальці обох кінцівок. До того ж, у чоловіка раптово погіршився зір. Він тривалий час лікувався у шпиталях Харківщини та Київщини. Утім, усе одно повернувся у свою військову частину. Минулого місяця через недуги демобілізувався, після чого його відразу відправили на реабілітацію. У місцевому шпиталі йому стало зле. Не приходячи до тями, кіборг помер у реанімації.
Це добра, порядна, справедлива людина і саме головне – це відданий патріот своєї держави. Таких би людей було побільше, і я думаю, у нас би порядок в країні настав би швидше.
У Дніпропетровську зустріли дев'яносто третю механізовану бригаду, яка у повному складі покинула зону проведення антитерористичної операції. В зоні бойових дій бригада провела два роки. На долю підрозділу випали найскладніші ділянки. Він тримав Піски та Мар'їнку, Донецький аеропорт, шахту Бутівку, Опитне та Зеніт. За два роки безперервних боїв бригада зазнала чи не найбільших втрат в українській армії. сто тридцять вісім бійців загинули, понад тисячу поранені. Дев'ятеро вояків і досі залишаються в полоні. Попри це, саме тут найбільше військових вирішили залишитись та продовжувати службу за контрактом.
дев'яносто третя бригада виконувала, виконує і буде виконувати поставлені завдання. Жодний рубіж не був втрачений. І я це заявляю з честю.
Это ребята, которые умели держаться. И самое главное в этой бригаде, у них всегда было, знаете, такой вот крепкий, хороший, такой вот мужественный костяк. Это пехота, которая давала реально прикурить российскому спецназу на самых горячих точках.
Мирні переговори щодо Сирії в Женеві відбуваються на тлі суперечок про долю Асада. Делегація Дамаска відмовляється обговорювати статус сирійського президента, а опозиція вимагає від нього піти. Для них це обов'язкова умова для досягнення миру. Посередником на перемовах виступає ООН. Зараз це непрямий діалог, коли спецпредставник Стафан де Містура по черзі розмовляє з кожною зі сторін. За основу мирної угоди ООН бере віденські домовленості минулого року. Документ закликає усі сторони в Сирії припинити вогонь і домовитися про строки та етапи, що привели до виборів та ухвалення нової конституції. Дипломати ж наполягають, що для досягнення домовленостей потрібно слово ще одного гравця – Путіна.
Mister Putin uh, is able to call up uh, President Assad and tell him to stop the barrel bombing, to stop uh, attacking opposition-held areas during the cessation of hostilities, to comply with the commitments that Russia has solemnly entered into uh, on behalf of its client, the Syrian uh, government.
Ми чекаємо від Путіна, що він подзвонить Асаду і скаже зупинити бомбардування, зупинити напади на райони, контрольовані опозицією. Це зобов'язання, яке взяла на себе Росія, що вступили в переговори по Сирії виключно від імені свого клієнта, сирійського уряду. Путін повинен взяти під контроль свого протеже і переконатися, що він грає по правилам, на які пристала Росія.
And uh, Mister Putin needs to get a grip on his protege and make sure uh, he plays by the rules.
Ультраправі, що виступають за заборону прийому біженців та закриття кордонів, пройшли до парламенту трьох регіонів Німеччини, країни, яка найширше відчинила свої двері для переселенців. Місцеві вибори вважали перевіркою чинної політики Ангели Меркель щодо мігрантів. На прямому зв'язку з Німеччини наша колега Наталка Фібріх, і вона готова розповісти, які наслідки матиме це голосування для найпотужнішої країни Є С. Наталю, вітаю. Що привело до успіху ультраправих і чи зможуть вони вплинути на політику країни щодо переселенців?
Вітаю, Соломія. Ну, дійсно, партія «Альтернатива для Німеччини» святкує перемогу. А на цих виборах вони змогли обійти чимало традиційних німецьких.
В західній федеральній землі Баден-Вюртемберг вони набрали п'ятнадцять відсотків голосів, ну а в східній, біднішій землі Заксен-Анхальт вони стали другою політичною силою після партії Ангели Меркель ха де ес, набравши двадцять чотири відсотки голосів. І це успіхи а, порівняно нової політичної сили. Альтернативу для Німеччини заснували в дві тисячі тринадцятому році, передусім як антиєвропейську партію, але потім вона вистрілила на мігрантському, на мігрантській кризі. А ця партія виступає проти політики уряду, проти політики відкритих дверей. І багато прихильників ця партія має саме у східній Німеччині, де особливо сильні антимігрантські настрої. Ну і сьогодні керівництво цієї партії провело прес-конференцію, попри те, що під час виборчої кампанії сварило німецьку пресу, називаючи її маніпулятивною, брехливою і неправдивою. І голова партії Ангела, голова партії Фрауке Петрі говорила, коли говорячи про мігрантську кризу, описувала реалії в Німеччині так, як інколи можна почути на російському телебаченні, що тут нібито занепад через мігрантів, через що вже і Ангелі Фрауке Петрі закидають брехливість.
Eine Ethnisierung von Gewalt in Deutschland.
Ми вже давно спостерігаємо в Німеччині зростання етнічного насильства.
Sie an ähm, an Stadtteilen, Polizei nicht mehr geht.
Варто тільки навести як приклад злочинні клани, що починають диктувати правила поведінки німецьким школяркам, щоби ті одягалися невиклично.
Denken Sie an gewalttätige Angriffe von beiden extremistischen Rändern, links und rechts. Denken Sie daran, dass inzwischen Verhaltensweisen für Schülerinnen aufgestellt werden, die immun
Або райони Німеччини, куди боїться їздити поліція.
У зовнішньополітичних поглядах ця партія схожа на Фронт Національ з Марі Ле Пен. І тут вважаю, що будь-які світові кризи потрібно вирішувати з Росією. І, до речі, в Німеччині підозрюють, що у фінансовому питанні цій партії також могли допомогти з Москви. Так відомо, що перед виборами у цієї партії з'явився анонімний спонсор, який оплачував передвиборчі плакати і безплатну газету. І сьогодні на прес-конференції керівництво партії говорило, що не знає, що це за спонсор і звідки гроші. Що стосується українського питання, то агресії Росії в Україні тут також не бачать.
Ja, nein, wir sind gegen jede Sanktion.
Ми проти будь-яких санкцій щодо Росії, і це не була класична анексія Криму.
Äh, die Krim-Annexion ähm, ist keine reine Annexion, man kann darüber lange reden.
Я завжди висловлював розуміння, що Крим завоювала для Росії Катерина Велика і Крим російський, бо подарунок Хрущова Україні в будь-якому разі був незрозумілим кроком переміщення народів.
Ähm, ich habe immer ein gewisses Verständnis dafür geäußert, dass die Krim halt äh, von der großen Katharina für Russland erobert wieder an Russland zurückfällt.
Ну і після цих виборів позиція Ангели Меркель ослаблена, однак вона не зруйнована. І чи буде Ангела Меркель кандидатом від своєї партії вже на виборах Бундестагу у дві тисячі сімнадцятому році, це буде вирішуватися буквально впродовж наступних тижнів і залежатиме від того, чи зможе Ангела Меркель знайти спільну в Європі.
І об'єднати Європу довкола своєї міграційної політики і знайти компроміси з Туреччиною. Вже наступний саміт Є С відбудеться наприкінці цього тижня в Брюсселі. Однак тут, у Берліні, шанси Ангели Меркель все ж таки досягти цього компромісу оцінюють як не надто високі. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталя Фібріх була на прямому зв'язку з Німеччини. Там у трьох регіонах пройшли до парламенту ультраправі, котрі виступають проти прийому біженців, а також підтримують заборону санкцій проти Росії. Парламент має повернутись до питання відставки уряду. Про це заявив лідер президентської фракції Юрій Луценко на погоджувальній раді, яка відкриває пленарний тиждень. За його словами, наступний уряд має бути технократичним, а президентська команда уже має свою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Уточнити, хто цей кандидат, Луценко відмовився. У прем'єрській фракції закликають помиритись, відновити стару коаліцію і підтримати чинний уряд, бо світоглядних розбіжностей між командами президента і прем'єра немає, стверджує лідер фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Проте тут же між Луценком і Бурбаком спалахнула перепалка, яка засвідчила президентську кампанію, який такий варіант, як і раніше, не влаштовує.
У нас є два варіанти виходу з цієї штучно, підкреслюю ще раз, створеної політичної кризи. Це відновлення парламентської коаліції, посилення чинного складу Кабінету міністрів України. І другий варіант. Президент України та його фракція, яка є найбільшою у Верховній Раді, беруть на себе відповідальність і представляють новий склад Кабінету міністрів, нового прем'єр-міністра, нову програму, а не передвиборчі гасла, та проводять переговори з парламентськими силами щодо підтримки іншого уряду і альтернативної програми.
Як тільки ми отримаємо заяву про відставку прем'єр-міністра, ми внесемо наступну кандидатуру. І ми давно чекаємо цього моменту. У нас є і кандидатура, і програма, і голоси.
І голоси.
В ці хвилини президент Петро Порошенко проводить консультації щодо майбутнього уряду та коаліції в адміністрації президента. Зараз представники фракції «Самопоміч», зокрема й політичний лідер цієї сили, мер Львова Андрій Садовий. Як стало відомо з вуст прес-секретаря президента, саме Садовий є одним із кандидатів на посаду прем'єра. Поруч, поруч із будівлею президентської адміністрації наш кореспондент Олександр Шилко. Маємо з ним прямий зв'язок. Отже, Сашо, що тобі відомо про перебіг переговорів?
Добрий день. Справді, сьогодні в стінах адміністрації президента день великих переговорів. І дійсно, журналісти буквально дві години тому несподівано поруч із лідером фракції Олегом Березюком, лідером фракції «Самопомочі», побачили ще й фактичного лідера цієї політичної сили, львівського мера Андрія Садового. І вже за годину із твіттера прес-секретаря президента Святослава Цеголка стало відомо, що Андрій Садовий є одним з кандидатів на прем'єр, в крісло прем'єр-міністра. А хоча сам Садовий, коли журналісти його зупиняли з тим, щоб запитати, з чим він іде до в стіни адміністрації, про це не сказав, і з його слів навіть було зрозуміло, що, можливо, він про це і нічого ще і не знав на той момент.
Перезвонили в кінці дня, попросили терміново приїхати на розмову. Оце кинув всі справи і сьогодні йду на зустріч, теми розмови не знаю. Напевно, я думаю, що питання буде стосовно функціонування держави. Є сьогодні дві великі фракції, це Блок Петра Порошенка, Народний фронт. Вони повинні між собою прийняти рішення, кого вони будуть пропонувати на прем'єра.
І ось буквально десь хвилин тому Андрій Садовий вийшов з адміністрації, його журналісти питали, в тому числі і я, про те, чи правда лунала ця пропозиція президента. Він сказав, що дійсно такі розмови точаться давно, але, каже, його фракція має лише двадцять шість голосів в парламенті, тож мають визначитися передусім дві найбільші фракції – це Блок Петра Порошенка і Народний фронт, прем'єрська фракція. До речі, представники Народного фронту і досі заявляють про те, що має лишитись прем'єр-міністром Арсеній Яценюк, і вся коаліція має згуртуватись саме навколо нього. Ну, сьогодні основні переговори тут відбудуться о дев'ятнадцятій тридцять. Сюди прийдуть усі представники коаліції, яка зараз переживає певну кризу. Говоритимуть, очевидно, найголовніша тема – це уряд. І всі останні найсвіжіші новини ви вже почуєте з нашого випуску дев'ятнадцята тридцять. Студія.
Дякую, Сашко, за подробиці. Олександр Шилко працює біля адміністрації президента. Там сьогодні проводяться консультації щодо майбутнього уряду, коаліції і обговорюються кандидати на прем'єр-міністра. Львівські поліцейські оштрафували працівника польського Інтерполу. Чоловік їхав із увімкненими червоними та синіми проблисковими маячками. Дозволу на спеціальні світлові пристрої у нього не було, тож копи хотіли забрати авто на штрафмайданчик. Коли працівник спецслужби почув про це, він став самотужки демонтувати маячки і із решітки радіатора. За незаконне використання світлових сигнальних пристроїв поляк заплатив штраф вісім із половиною тисяч гривень. Маячки у нього конфіскували. Британські винахідники знайшли спосіб побачити стародавній Лондон без транспорту, реклами і натовпу туристів. Унікальні кадри історичних подій можна побачити через спеціальні картонні окуляри та за допомогою додатку для смартфона. Автори винаходу використали серію фото і відео, на яких, наприклад, можна розгледіти британську столицю сімнадцятого століття, коли ще не звели знаменитий Тауерський міст, чи кадри міста, постраждалого під час Другої світової війни. Розробники кажуть, їхній винахід може зробити цікавими екскурсії й в інших містах і обіцяють навесні презентувати такий самий додаток для Нью-Йорка. Цікаво було б, напевно, подивитися і на стародавній Київ. На цьому ставлю крапку. Розлогіший випуск Т С Н. Дивіться вже о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра.